9 грудня в Центрі дитячої та юнацької творчості відбулася фінальна частина конкурсу на премію імені Андрія Дем'янчука. Цьогорічна тема «Світ тримається на добрих. Волонтерство без кордонів». Конкурс присвячений розвитку волонтерського руху серед дітей та підлітків, адже саме їхні добрі справи часто стають тим світлом, яке підтримує громаду у непрості часи. Загиблий захисник був добрим другом центру. У свій час для нього діти також збирали допомогу.
Ідея цієї премії була пам'ятати нашого друга, людину з великим серцем, молодого хлопця, який загинув 27 років, але своє життя провів недаремно, і сьогодні наша задача пам'ятати кожного і кожну із них. Мені гріє душу, що на четвертий рік у нас повна зала дітей. Андрій любив дітей, допомагав їм, підтримував. І сьогодні мені хочеться, щоб ваші історії надихнули нових людей, які будуть далі продовжувати нашу мирну, щиру і незалежну Україну.
Премія носить ім'я загиблого героя Андрія Дем'янчука, молодшого сержанта, стрільця, командира стрілецького відділення. Андрій народився 21 квітня 1994 року в селі Путиловичі Лугинської громади Коростенського району. У 2015 році він розпочав військову службу в Національній гвардії України, а згодом підписав контракт і продовжив службу у 4-й бригаді оперативного призначення. Брав участь у звільненні Київщини від російських окупантів, тримав оборону в районі Жираф міста Ірпінь, а після цього був направлений на схід. 22 листопада 2022 року Андрій загинув під час стрілецького бою в районі Бахмута. Саме його мужність, доброта і допомога дітям прифронтових територій стала основою для створення цієї премії.
Перш за все хочу подякувати Центру дитячої та юнацької творчості за ту роботу, яку роблять вони, оскільки це не єдиний проєкт, який живої пам'яті, я так назву його, який присвячений нашим загиблим воїнам. І це велика робота, і по тому, скільки дітей присутньо сьогодні, ми розуміємо, що оце таке дерево, воно як гілки розпускає, так і оці діти, які сьогодні в цьому залі, і ті, які переймаються долею загиблих наших героїв, їх збільшується.
Це ж не просто захід, тут прозвучало слово таке, дуже гарне слово пам'ять, пам'ятати всіх, хто сьогодні зі щитом стоїть на охороні наших кордонів і нашої батьківщини, і ті, хто, на жаль, на щиті повернувся. І пам'ятати їх, і віддавати цю шану, тому що прості хлопці, які поряд ходять з нами, це справжні герої, які полягли за Україну.
У фінальній частині конкурсу взяли участь діти з Коростеня та Коростенського району. Протягом 2 годин вони презентували свої відеороботи та проєкти, у яких розповідали, кому і як допомагають. Військовослужбовцям, людям похилого віку, дітям, позбавлених батьківського піклування, внутрішньо переміщеним особам та тим, хто постраждав від війни.
Учасники були різного віку – від дошкільнят до старшокласників, і кожна робота стала ще одним доказом: волонтерство не має вікових обмежень. Ідейною натхненницею конкурсу є мама загиблого героя пані Алла Дем'янчук.
Я в захваті від того, наскільки багато дітей сьогодні прийняло участь у цій премії. Особисто хочу подякувати центру, тому що завдяки їм вони зробили якби цю премію, допомогли їй існувати, вони її заснували, і завдяки цьому і пам'ять про мого сина, і про хлопців, які залишилися там, хто повернувся, кого привезли, кого не привезли. Але завдяки цій пам'яті, таким преміям, як от премія мого сина, вони будуть не забуті, їх будуть згадувати.
На заході був присутній побратим загиблого героя Дмитро. Він був приємно вражений представленими роботами волонтерської діяльності дітей.
Мені дуже приємно бачити, яка свідома молодь у нас зростає. Ви всі робите дуже правильні речі. Від того, що ви робите, хочеться плакати сльозою щастя. Всім вам дякую, ви всі молодці. Слава Україні!
За рішенням журі переможницею конкурсу стала учениця Коростенського міського ліцею номер 8 та вихованка Центру дитячої та юнацької творчості Євангеліна Агапова. Вона представила свою волонтерську діяльність і стала яскравим прикладом того, як діти можуть змінювати світ навколо себе. Розкажи нам, будь ласка, про свою волонтерську діяльність.
Я почала цим займатися ще коли почалася війна. Мій тато теж пішов на війну. Я почала займатися цим у Польщі. Спочатку я робила маскувальні сітки, плела для військових, приймала участь у благодійному концерті, ярмарку ми збирали на авто, велопробіг на меморіальні дошки героям, випускникам Коростенського ліцею номер 8.
Скажи, будь ласка, хто тобі допомагає у волонтерській діяльності?
Мама, школа дуже допомагає, дідусь.
Він також брав участь, так, в бойових діях, так?
Він пішов на війну, він підірвався на міні, рятував своїх побратимів і втратив обидві ноги. Я б хотіла побажати захисникам здоров'я, перемоги, щоб в цьому році закінчилася війна.
Усі учасники конкурсу отримали подарунки та слова щирої подяки за їхню любов, небайдужість і віру в добро.